Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. У цьому відео я вам покажу, які кросовери можна придбати на нашому авторинку. Бажаю всім приємного перегляду, ви підписуйтесь, буде сьогодні багато різних цікавих автомобілів. Nissan Qashqai дванадцять триста п'ятдесят в максимальній комплектації, рідна фарба, рідний пробіг, камера триста шістдесят, йде салон шкіра зі тканиною та панорамний дах. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений, сертифікований та готовий до першої реєстрації. Audi к'ю п'ять чотирнадцять чотириста одинадцятого року, дволітровий бензин, коробка автомат, шкіряний салон, двісті шістдесят одна тисяча пробігу. В автомобілі присутня пам'ять сидінь. Як ви бачите, коричневий гарний шкіряний салон, старт-стоп, ну і, звісно ж, великий панорамний дах. бі ем ве ікс п'ять вісімнадцять дев'ятсот, трилітровий дизель автомат десятого року, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Tiguan два і нуль бензин автомат чотирнадцятого року, ціна дванадцять дев'ятсот. Машинка, певно, зі штатів, покажу він код. Присутній панорамний дах. Audi к'ю сім сімнадцять дев'ятсот, трилітровий бензин, коробка автомат, двісті три тисячі кілометрів пробігу. Добрий день. Автомобіль має безключовий доступ, пам'ять водійського сидіння, датчик світла, дощу, клімат-контроль. І так виглядає салон. Автомобіль семимісний і величезний панорамний дах повністю на всі ряди. Також у нас йде чотирьохзонний клімат-контроль і є підігріви також заднього, ну, тобто середнього ряду сидінь. Це у нас йде, в принципі, максимальна комплектація по к'ю сім. Ford Escape чотирнадцять двісті вісімнадцятого року, один і п'ять бензин автомат, сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу, шкіряний салон. Є величезний панорамний дах, клімат-контроль. Ну і салон досить круто виглядає. Volkswagen Tiguan дев'ять вісімсот дволітровий бензин механіка одинадцятого року, двісті чотирнадцять пробіг. І, друзі, дуже гарна ціна в даному автомобілі. Це вже настає рестайл.
B M W X три, тринадцять тисяч доларів, три нуль бензин, автомат, повний привід, сто дванадцять тисяч кілометрів пробігу. Білий шкіряний салон. На жаль, машинка закрита, тому не можу вам показати більш детально салон. Друзі, до речі, коли ви заїжджаєте до нас на авторинок, ми даємо ось такий цінник, де ви можете заповнити повністю всю інформацію. Звертаюсь до продавців. Заповнюйте, будь ласка, його повністю і обов'язково пишіть контактні дані. Люди дивляться відео і хочуть подзвонити. На жаль, не завжди є можливість. І нашим генеральним партнером є компанія «Авторія», яка з нами співпрацює. Автомобілі за допомогою «Авторія» та «Карбазар» продаються в два рази швидше.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
B M W X п'ять, п'ятнадцять тисяч доларів, трилітровий бензин автомат, тринадцятий рік, двісті дванадцять тисяч кілометрів пробігу. Ще один у нас X, але вже три нуль дизель. сімнадцять чотириста, одинадцятий рік, двісті шістдесят три тисячі кілометрів пробігу в даному автомобілі. І це у нас іде семимісна версія B M W X п'ять. Автомобіль має великий панорамний дах та шкіряний салон. Nissan Rogue досить непоганій комплектації, є камера триста шістдесят, клімат-контроль п'ятнадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот ціна, два і п'ять бензин, автомат. З нюансиків тріщини на лобовому. Чорний колір дуже гарно виглядає Rogue. І салон тканинний. Citroen C-Crosser дев'ять сімсот, два і два дизель, автомат, шкіряний салон десятого року, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг і повний привід. Це електрорегулювання сидіння, клімат. Так виглядає салончик. Toyota Land Cruiser Prado, чотирилітровий газ-бензин в рідній фарбі, коробка автомат восьмого року, двісті шістнадцять тисяч пробіг, написано можливість обміну. Ford Edge три і п'ять газ-бензин, повний привід шістнадцять дев'ятсот, шістнадцятого року, шкіряний салон чорний, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Nissan X-Trail дванадцять двісті дванадцятого року, дволітровий дизель механіка, повний привід, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу.
B M W X три тринадцятого року, дволітровий бензин автомат, шістнадцять тисяч доларів, присутній торг, пригнаний з Канади. B M W X п'ять, сімнадцять вісімсот, трилітровий бензин, не бита, написано, коробка автомат, двісті сімдесят одна тисяча пробігу, шкіряний салон. Nissan Qashqai дев'ять вісімсот п'ятдесят, десятого року, один і п'ять дизель, рідна фарба, механіка, двісті сімнадцять тисяч кілометрів пробігу. Присутній екран з камерою заднього огляду, механіка шестиступка та клімат-контроль. Audi Q п'ять десятого року, чотирнадцять тисяч доларів, дволітровий бензин автомат, двісті десять тисяч кілометрів пробіг, шкіряний салон і кватро повний привід. Є пам'ять водійського сидіння, також іде у нас електрорегулювання пасажирського сидіння. І так виглядає у нас передня панель. Audi Q три двадцять три триста, вісімнадцятого року, п'ятдесят дві тисячі пробіг, дволітровий бензин, комплектації S-Line, Quattro, повний привід. Дуже красивий сірий салон. І також є присутній панорамний дах, зараз вам його продемонструю. Великий панорамний дах і так виглядає на задній ряд сидінь. Дуже охайна машинка. Друзі, Q п'ять попереду, ще одна Q п'ять, Tiguan, тобто дуже багато кросоверів на сьогодні від німецького автовиробника концерну ВАГ, п'ятнадцять тисяч доларів, одинадцятий рік, два і нуль, комплектації максимальній преміум плюс. Пам'ять водійського сидіння, датчик світла, дощу, мультикермо, клімат, панорама, все-все як має бути, підігріви сидінь. Ще одна Q п'ять у нас, чотирнадцять тисяч доларів, одинадцятого року, два і нуль бензин, коробка автомат, шкіряний салон чорний, панорама, все, в принципі, те саме, що й в минулій Q-шці. Тільки єдине, бачите, фара набагато простіша. Ну, знову ж таки, немає пам'яті сидінь, і це в нас вже йде звичайний мультимедіа, а не керування ось тут біля коробки передач, тобто простіша більш комплектація.
Ще одна у нас к'ю п'ять, п'ятнадцять тисяч доларів одинадцятого року в максимальній комплектації Premium Plus, шкіряний салон, панорамний дах. Давайте ж заглянемо в салон цієї красуні. Також є пам'ять сидінь, датчик світла, дощу, мультикермо, клімат, підігріви, все як має бути. Панорама на весь дах, до речі, яка не скрипить. І виглядає так салон. Друзі, я в цьому відео покажу лише частину кросоверів, їх насправді набагато-багато більше, тому приїжджайте на авторинок, обирайте кросовери і не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Я продовжую. Nissan Rogue, шістнадцять тисяч доларів п'ятнадцятого року в максимальній комплектації. Тут у нас триста шістдесят шкіра, панорама, лед оптика. Давайте заглянемо зараз до нього у салон. Автомобіль має безключовий доступ, камеру триста шістдесят, датчик мертвих зон. Тут дуже багато різних функцій. Ну, машина дуже-дуже запакована класно і величезний панорамний дах. От тому і, друзі, є і ціна автомобіля, коли вона гарно укомплектована машина, звідси і формується ціна. Volkswagen Tiguan дванадцять п'ятсот чотирнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто дві тисячі кілометрів пробіг. І це в нас монопривід. Ексклюзив на нашому авторинку це є Volkswagen Touareg тринадцятого року, трилітровий дизель, дев'яносто один рідного пробігу, офіційно куплена в автосалоні. Кого цікавить, телефонуйте, обговорюйте ціну індивідуально, ціна буде висока, тому що пробіг малий і подивіться, в якому гарному технічному, ну, візуальному стані, то думаю, і технічному стані автомобіль досить і досить достойний. Mercedes джі ел і вісімнадцятого року, два і два дизель, фірматік, повний привід, ціна договірна. Давайте зараз вам продемонструю салон даного автомобіля. Подивіться, корич-, коричневий шкіряний салон, вставки з дерева йдуть, ну і Mercedes — це, звісно ж, розкішний автомобіль, виглядає все дуже і дуже класно та якісно.
Колеса.
Kia Soul дев'ятого року, вісім дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель автомат, двісті тисяч кілометрів пробіг. Volkswagen Touareg, в комплектації в нас R-Line, п'ятнадцять двісті дев'ятого року, двісті дві тисячі пробіг, трилітровий дизель, автомат, свіжо пригнаний автомобіль зі Франції, без пробігу по Україні. Renault Koleos дев'ять триста в комплектації Bose, дволітровий дизель, повний привід, коробка механіка, десятого року, двісті тридцять пробігу. Іде двокольорний шкіряний салон в даному автомобілі. Друзі, продовжую показ кросовер, їх ще дуже і дуже багато. Я, на жаль, всіх не покажу, лише частинку. У нас Qashqai дванадцятого року, один і шість дизель, механіка, повний привід, панорамний дах з двокольорними гарними дисками і лінзованою оптикою. У нас дорестайлінговий три тисячі восьмий. До речі, зараз у вас є чудова можливість побачити, як виглядає дорест і рест. Тут у нас гарна комплектація, я бачу, проекція, навігація, на жаль, немає цінника. Іду до того, в якого є цінник. У нас одинадцять дев'ятсот п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тисяч пробігу, механічна коробка передач. І зараз покажу вам всі ці три автомобілі, як виглядають позаду. У нас Nissan Qashqai, дорестайлінговий три тисячі восьмий і поруч у нас рестайлінговий три тисячі восьмий. Honda сі ар ві десять триста, два і два дизель, двісті двадцять пробігу, механічна коробка передач дві тисячі сьомого року. Nissan Qashqai плюс два, це семимісна версія, дволітровий дизель, повний привід, автомат і дуже-дуже гарна ціна на даний автомобіль. двісті двадцять дві тисячі кілометрів пробігу, шкіряний салон, панорамний дах. Також присутня камера заднього огляду. Honda сі ар ві чотирнадцять чотириста п'ятдесят десятого року, два і два дизель, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, білий шкіряний салон, коробка автомат в даного автомобіля. Peugeot чотири тисячі сім, десять триста десятого року, два і два дизель, автомат максимальній комплектації, двісті сімдесят тисяч пробіг, шкіряний салон, повний привід. Коробка автомат, як ви бачите, повний привід, камера заднього огляду і мультикермо. Виглядає у нас задній ряд. До речі, то був не задній, а середній ряд, адже це семимісна версія. Kia Sportage дванадцять вісімсот дванадцятого року, один і сім дизель, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг, механічна коробка передач.
Hyundai Santa Fe дев'ять двісті, восьмий рік, два і два дизель, сім місць, автомат, шкіряний салон, люк, сто сімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Opel Antara, дволітровий дизель, коробка автомат, шкіряний салон, повний привід, сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Дерев'яні вставки, клімат-контроль, датчик світла дощу. Дуже гарно виглядає салон. Що ж, друзі, ось такий вийшов відогляд кросоверів. Ще раз нагадую, я показав лише частину тих автомобілів, які продаються в нас на авторинку. Окрім кросоверів, у нас ще є седани, мінівени, універсали та багато інших різних цікавих автомобілів. Я бажаю всім мирного вечора, підписуйтесь на наш YouTube канал, ще буде багато різних цікавих відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.